Новий курс кримськотатарської мови та літератури запустило Міністерство освіти і науки України. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбук. За наданою інформацією, МОН спільно зі Всеукраїнська школа онлайн створили 140 уроків для поліпшення знань мови та літератури Кремли серед учнів 5 та 6 класів. За словами міністерства, над створенням занять ретельно працювали провідні фахівці та носії культури. Використовуючи онлайн-уроки, вони організували школярам цікаву подорож традиціями, історією та культурою Криму. А скористатися безкоштовним курсом учні середньої школи зможуть, відсканувавши QR-код на вашому екрані. Для кожного класу окреме посилання. Гурт «Антитіла» передав понад 5 мільйонів гривень військовій розвідці України з продажу квитків на концерт в Ялті. Як розповіли ГУР, вантаж із бойовим обладнанням спрямований на покращення процесу деокупації Криму. Його вже передали підрозділу. Утім, яке саме спорядження відправлено, не зазначили. Музиканти повідомили, що продано більше 5 тисяч квитків, дійсність яких зберігається й до сьогодні. За їхніми словами, концерт в Криму був запланований на 23 серпня цього року, однак переноситься на інший час. Крім того, продаж квитків продовжується, кошти з яких надалі направлятимуться на потреби української розвідки. Нагадаємо, що в квітні минулого року музичний гурт «Антитіла» відкрив передпродаж на перше стадіонне шоу в Ялті, яке мало відбутися в серпні 2024 року на стадіоні «Авангард». Окупанти призначили військового кореспондента на посаду керівника пропагандистського кримського медіа «Вєсті Крим». Так звану телерадіокомпанію «Таврида» тепер очолить Міхаїл Андронік, який з початку повномасштабної війни висвітлював бої на сході України. У серпні 2014 року петербуржець Андронік добровільно взяв участь у бойових діях проти українських сил оборони. А за 2 роки вже був проголошений так званим військовим кореспондентом прес-служби Збройних сил ДНР. За час відданої роботи окупантам Андронік отримав премію «Журналіст року». Крім того, одержав подяку за буцімто вагомий внесок у боротьбу з українським націоналізмом. До слова, раніше цю посаду обіймав інший російський військкор – Олександр Мінаков. Зараз його призначили радником генерального директора Всеросійської державної телерадіокомпанії Олега Добродєєва.
В окупованому Криму фіксують збої в роботі YouTube. Одразу кілька наших джерел і глядачів, які живуть на півострові, повідомили про проблеми з завантаженням відео на хостингу.
Періодичні проблеми фіксували і раніше, але останніми тижнями вони стали системними. При цьому із допомогою VPN-сервісів труднощів у перегляді не виникає. Це наразі єдина можливість користуватися YouTube, розповіли наші глядачі. У сусідній Росії фіксують аналогічні скарги. Кількість повідомлень на сервісі «Збой РФ» лише у четвер перевищила 10 тисяч. Якщо у вас виникають труднощі із переглядом новин і прямих етерів телеканалу ATR на Ютубі, нагадуємо, що ми мовимо і через супутник Astra 4A. Деталі налаштувань на вашому екрані. Транспондер 11 766, символьна швидкість 30 тисяч, поляризація горизонтальна, корекція помилок 2/3. На вільній території України телеканал ATR мовить і в кабельних мережах. Якщо зручніше цифрове інтерактивне телебачення, то телеканал ATR досяжний на Megogo, Divan TV, All TV та Lanet TV. Попри усі ворожі перепони, залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі реального становища в Криму, пильнувати зрадників і підтримувати незламних співвітчизників на материку та в окупації. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.